Ну що, як вам спалось?
Бувало й краще.
Ну що, так погано було?
Шелестить усе. Ти коли повертаєшся, я просинаюсь. А так класно. Дуже комфортно, дуже класний матрас, м'якенько, не здувається.
Холодно?
Ні, жарко було. Я навіть в спальник не закручувалася.
Так, ну у нас зранку проблема. Там лежить телефон в бардачку. І закрить закрилось. А тепер відкрить не виходить. Не відкривається. Що будемо робити, Оля?
Взламувати мені треба телефон.
Як? <laughs> Визивай взламщика.
Не знаю. Мастера по взлому.
Ніяк. І так крутим, і так крутим. Не йде.